Ми, до речі, вже почали підготовку до вагітності. Яку це підготовку? Ви що, не знаєте, як діти робляться? Ну як, гінеколог нам назначив аналізи, ми їх здамо. Ой, а в того твого лікаря хоч діти є? А на що вам це? А до того це мені, моя хороша, тому що ті недолікарів, яких навіть дітей немає, як вони без дітей можуть вам щось розказувати? Господи, вони тягнуть з вас просто гроші, от і все. Я, скільки мені, сімнадцять років було, коли я першого родила, виплюнула і на наступний день уже на город пішла, ні УЗІ, ні аналізів. Ну, знаєте, всі по-різному до цього відносяться, ну, а ми більш відповідально. Послухай мене, стару, дурну, як ти думаєш, жінку. Да оце ці гроші, якби ти заробляла так, як заробляє мій син, приходячи додому, єлі ноги притягуючи, чи то ти б їх не тринькала, і діти б уже б давно були. Не хочу з тобою говорити, не хочу. Ми, до речі, вже почали підготовку до вагітності. Яку це підготовку? Ви що, не знаєте, як діти робляться? Ну як, гінеколог нам назначив аналізи, ми їх здамо. Ой, а в того твого лікаря хоч діти є? А на що вам це? А до того це мені, моя хороша, тому що ті недолікарів, яких навіть дітей немає, як вони без дітей можуть вам щось розказувати? Господи, вони тягнуть з вас просто гроші, от і все. Я, скільки мені, сімнадцять років було, коли я першого родила, виплюнула і на наступний день уже на город пішла, ні УЗІ, ні аналізів. Ну, знаєте, всі по-різному до цього відносяться, ну, а ми більш відповідально. Послухай мене, стару, дурну, як ти думаєш, жінку. Да оце ці гроші, якби ти заробляла так, як заробляє мій син, приходячи додому, єлі ноги притягуючи, чи то ти б їх не тринькала, і діти б уже б давно були. Не хочу з тобою говорити, не хочу.